Ну, вона знімає балаклаву, це дівчинка така где-то метр 54.
І це була перша дівчина в бойовій розвідувальній роті, де суто одні хлопці.
Вона три постріли, три десятки без прицела.
І, в принципі, це мій обов'язок, напевно, в якійсь мірі зобов'язані бути таким, як вона, пам'ятати про них і, в принципі, в одному строю крокувати далі. Від того, що людина перестала бути фізично, в моєму випадку і при моєму відношенні до неї, морально вона для мене не перестала існувати.
Привет! Ми поздравляємо тебе із днем ДШВ!